Посилання на групи в телеграм-каналах, де займаються продажем наркотиків, замальовували на парканах та гаражах активісти Міжнародної антинаркотичної асоціації. Кілька разів на рік волонтери організації проводять у Вінниці рейди та зафарбовують закодовані посилання. Півсотні активістів вийшли в рейд по боротьбі з наркоторгівлею. Фарбою затушовували адреси з наркошопами на багатоповерхівках, гаражах, парканах. Цього разу перевіряли мікрорайон Вишенька.
Ось якраз це і є телеграм-адреси, спіди, скорость, соль, фен. Оце якраз оце і є то, з чим ми боремося. Тому що зараз це зайшов через телефон і можна придбати наркотики.
Долучились до боротьби з онлайн-торгівлею наркотиками і студенти вищих навчальних закладів. Вперше на рейді другокурсник Богдан Білобородов. Каже, схожі написи на будівлях бачить часто.
Ось назва телеграм-каналу, де, можливо, можуть бути продавці наркотичних засобів, прекурсорів і тому подібного.
Волонтери узгоджують свої дії з поліцією. Часто люди, не розуміючи, в чому справа, телефонують правоохоронцям і скаржаться на хлопців із балончиками з фарбою.
Замалюємо. Через день-два знову намалюють, тому що це бізнес. Бізнес на життях наших молодих українців. Отак. Ну, це дуже, воно зараз везде. У кожному районі, на кожному подвір'ї це все є. І з цим треба боротися.
За 2 години кілька груп активістів у районі Вишенька виявили і замалювали до півсотні адрес. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.